Заборонити в Чернігові всі публічні цивільні заходи, пов'язані з ЗСУ. Нехай першим таким заходом буде наш парад перемоги. Про це сказав ВО міського голови під час наради в муніципалітеті 22 серпня. Це адекватне рішення, яке мають ухвалити військові адміністрації або Рада оборони області, як органи державної влади відповідальні за безпеку, зазначив Олександр Ломако:Заборонити
Якщо протягом 2 тижнів вони не приймуть рішення, ми звернемося від міської ради до них, від громади міста про заборону всіх публічних заходів, пов'язаних з Збройними силами України на території міста Чернігів до перемоги України. Хай першим публічним заходом, пов'язаних з ЗСУ, буде наш парад перемоги, а до цього треба всім займатися своїми справами, не наражати цивільних і військових на небезпеку. Це потрібно давно вже було прийняти це рішення. Я думаю, що якщо ситуація на валу не всіх навчилась з цим, то ситуація в суботу вже остаточно має це зробити.
Міська рада планувала заходи, зокрема до Дня прапора. Їх скасували ще в понеділок, йшлося під час наради.
У нас багато планів не було, ми хотіли скромно, як завжди, підняти державний прапор на День прапора 23 серпня невеликою кількістю людей. Але зрозуміло, що і місце розташування цих флагштоків зараз там не до якихось заходів. І 23 число все-таки це зрозуміло, що підвищена теж небезпека, тому ми не будемо цього робити. Прапор буде там, він буде майоріти, і біля зруйнованого драмтеатра це буде символ нашої незламності, він і є там український державний прапор, який є і буде в місті Чернігові. Це найголовніше, а всі урочистості з його підняття – це пусте, я вважаю.
Обговорили й обурення чернігівців проведенню заходу «Люті пташки», де зібралися виробники дронів в драмтеатрі 19 серпня, який, на думку багатьох, і був причиною удару. Люди вимагають притягнути до відповідальності тих, хто дав дозвіл на проведення подібного заходу в центрі міста. Місті, де поруч завжди багато цивільних людей і дітей. В цьому терористичному акті, без сумніву, винна Росія. І слідчі документують все для майбутнього трибуналу за військові злочини. Але є й відповідальність тих, хто мав би дбати про безпеку чернігівців. Натомість, до прикладу, обласна військова адміністрація значилася в анонсі заходу як співорганізатор, а організаторка повідомила, що отримали погодження від місцевої військової адміністрації.
Багато чернігівців задавали запитання в лютому місяці, коли суд прийняв рішення про відсторонення міського голови. Вже багато хто тоді говорив, що під час війни в місті прикордонному це велика помилка з боку влади прибирати обраного міського голову по надуманим абсолютно причинам, і це ні до чого доброго не призведе. Потім, коли створювалася військова адміністрація, хтось пояснював, що у нас буде більше безпеки після цього. Ну, півроку минуло, Не буду я про це говорити багато. Я спілкуюся з людьми, бачу, що вони пишуть, всі все розуміють. Тут від мене, я думаю, що особливих коментарів не буде.
За словами Ломако, решта коментарів зараз зайві, містяни й так все розуміють. До того ж триває слідство, і саме воно має дати суспільству відповіді на питання.